Ласкаво просимо! Сьогодні ми на пошті. Навчіться відправляти листи та посилки. Лист.
Een brief. Een brief.
Я хочу надіслати листа.
Ik wil een brief sturen.
Штамп.
Een stempel. Een stempel.
Мені потрібні три марки.
Ik heb drie postzegels nodig.
Пакет.
Een pakket. Een pakket.
Скільки коштує відправити цю посилку?
Hoeveel kost het om dit pakket te verzenden?
Адреса.
Het adres. Het adres.
Напишіть тут адресу.
Schrijf het adres hier.
Давайте розглянемо основи. Ваша черга. Мені потрібні три марки.
Ik heb drie postzegels nodig.
Ваша черга. Я хочу надіслати листа.
Ik wil een brief sturen.
Тепер питання про доставку. Швидка доставка.
Snelle levering. Snelle levering.
Мені потрібна швидка доставка.
Ik heb een snelle levering nodig.
Як довго?
Hoe lang? Hoe lang?
Скільки це займає часу?
Hoe lang gaat het duren?
Номер відстеження.
Trackingnummer. Trackingnummer.
Чи можу я отримати номер відстеження?
Kan ik een trackingnummer krijgen?
Ваша черга. Запитайте про доставку. Ваша черга. Скільки це займає часу?
Hoe lang gaat het duren?
Ваша черга. Мені потрібна швидка доставка.
Ik heb een snelle levering nodig.
Послухайте розмову на пошті. Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Goedemorgen, hoe kan ik je helpen?
Я хочу відправити цю посилку до Німеччини.
Ik wil dit pakket naar Duitsland sturen.
Це буде п'ятнадцять євро. Це займає три дні.
Dat wordt vijftien euro. Het duurt drie dagen.
Ідеально. Чи можу я отримати номер відстеження?
Perfect. Kan ik een trackingnummer krijgen?
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Скільки коштує відправити цю посилку?
Hoeveel kost het om dit pakket te verzenden?
Ваша черга. Напишіть тут адресу.
Schrijf het adres hier.
Ваша черга.
Чи можу я отримати номер відстеження?
Kan ik een trackingnummer krijgen?
Молодець, ваша посилка вже в дорозі. До зустрічі наступного разу.